Дуже популярна є фраза «Кожен живе в своїй реальності». Ну, але не, не всі так е, добре розуміють, що це означає. Ну, здається, що це така або метафора, або перебільшення. Е, і існують такі узагальнення на кожному кроці. Всі чоловіки те-то, всі жінки так-то, всі українці такі-то. Е, всі однаково переживають з одних і тих самих подій, одні й ті самі реакції, схожі, і ну, якби передбачається, що вони мають бути. А насправді це так не спрацьовує. Мало того, що всі люди різні, так ще і реально <laughs> реальність у кожного, у кожного інша. А, ну, наприклад, зайшли дві подруги в кафе. Одна сіла обличчям до вікна, а інша сіла, наприклад, обличчям до стіни, на якій висить а, якась картина. І одна під час розмови весь час дивиться на картину, і щось її торкає, і вона там знаходить в сюжеті тої картини, наприклад, відповідь на запитання, яке давно її хвилювало. А інша дивиться в вікно, і в цей час, наприклад, наприклад, там відбувається автомобільна аварія, вона стає свідком цієї аварії, і це впливає там на її подальше життя. Вони були тут і зараз, але абсолютно різні враження отримали. А ще розуміння різної реальності різних людей можна м, таким образом передати вам. Наприклад, ви їдете в автомобілі по неширокій трасі, з обох боків якої густий темний ліс. І ви їдете вночі, і у вас включене, відповідно, світло фар, або близьке, або дальнє. І от ви бачите на своїй дорозі під час своєї подорожі лише те, що попадає в світло ваших фар. І іншого, власне, не існує. Ви цього не бачите і ніяким чином з тим не взаємодієте. Ви можете взаємодіяти з зустрічним автомобілем, з автомобілем, який вас переганяє, можливо, з якимось велосипедистом, який їде обабіч дороги, можливо, з якимось пішоходом, можливо, з якимось оленем, який вискочить з лісу, перетинаючи дорогу. Але з тим е, світом, який ліворуч і праворуч від вас, ви ніяким чином не взаємодієте. Ви взагалі в цей момент навіть не думаєте про його існування. Але там вирує своє життя, там існує інша реальність, там є свої мешканці, там можуть бандити закопувати труп, наприклад, якого-небудь, якої-небудь людини, там лісівники, можливо, щось роблять, там дикі звірі, там є птахи, там є комахи під землею, черв'ячки різні. По цій самій дорозі в той самий час може їхати людина на велосипеді, може їхати людина на легковому автомобілі, Може їхати людина на танку, може їхати людина на белазі, там, де більше двох чи трьох метрів тільки діаметр колеса. І навіть по тій самій дорозі видимість а, і сприйняття цієї дороги в них буде інше і різне. Навіть тут і зараз, не кажучи вже про те, що по цій дорозі е, бачать інше ті, хто проїжджає влітку, е, хто проїжджає зранку, хто проїжджає в сутінках, весною, ну і так далі. Тобто це зайвий доказ того, що не буває в нашому житті нічого випадкового. Те, що трапляється конкретно з нами, конкретно попадає в нашу реальність, конкретно попадає в оце наше світло фар, це стосується саме нас, і це не стосується інших людей. І тому е, нехтувати тим, що попадає в вашу, е, ваше оце світло, ні в якому разі не можна, тому що це програма для вас, це підказки для вас, це сигнали, це попередження, е, це якісь завдання, можливо, можливо, якісь уроки. Нічого не буває випадкового. Тому е, звертайте увагу, що відбувається саме в вашій реальності.